I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love
Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Нарешті нове відео. А чому нарешті? Тому що спека в Угорщині і маленька дитина, яка потребує багато уваги і мало подорожі, бо дуже спекотно, майже немає часу. Тому ми потихеньку виходимо в парк, де затінок. Трошки краси, трошки роздумів. Сподіваюсь, ця подорож вам також прийде до смаку. Чекаю на ваші коментарі.
baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys.
Дійсно, вже тут літо у повному русі, на повну спеку, і тому найкращі прогулянки – це ось у такому затінку, і де ви можете сховатися, з'їсти морозива також, насолодитися тіньком. Ось таке місце трон, морозиво, коктейль і затінок. Все, що потрібно для літнього відпочинку. Особисто приваблює місце в затінку біля води. Тут є такі потічки. Якщо ви вже дивилися не одне моє відео на каналі ANROSTUDIO, то я робила про цей парк. Називається Мішкольц-Тапольца, де є термальні води. І вони ось тут також водичка тече, з'єднують канали. І тут дуже приємно бути, відпочивати. Мені особисто більше імпонує бути біля води, де немає багато людей, принаймні. Тому що там бачили скупчення людей, плескаються, стрибають, хто як поводиться. Ну і, звісно, якість води, чи чиста вона, чи ні, ви ж не знаєте цього. Тут відкритий басейн, як ви бачите. Нещодавно, до речі, відкрився. Можна тут позагоряти з діточками. Ми дивимося через решітку, вибачайте за такий режим, але я не можу зайти, тому що треба платити гроші за це. Відверто цікаво було би подивитися, який басейн всередині, чи чистий він, чи ні, але багато кажуть, що не дуже чиста вода там. А, до речі, цінова політика в такий басейн десь буде шістсот гривень, мабуть, за людину, уявіть собі. Є тут іще один такий елітний басейн, гарний, красивий, ну там іще дорожче буде. Ну, це ж жабенятник, як на мене, ці басейни. Тобто ти сидиш, плескаєшся, звісно, а Чи отримаєш ти стовідсоткове задоволення на шістсот гривень чи сімсот, то це ще запитання. А у вашому місці, де ви проживаєте, наскільки є багато таких басейнів і взагалі таких місць, де ви можете провести літо? До речі, ми підійшли до, з вами до маленького такого ставка. Дуже красиво, зараз вам трошки познімаю. Бути блогером у таку спеку. Тут можна бути тільки звичайною людиною, яка знаходиться вдома у затінку. <laughs> Жартую. А вийти з дому дуже приємно і насолодитися затінком і водою. Це я тут заховалася від усіх, щоб з вами побалакати. Тож, продовжуємо екскурсію. Де? Ну, біля дому, мабуть. У нас вдома, можливо, в садку. Щось вам цікаве покажу. Якщо будемо гуляти по місцевості теж. Ну, що робити, коли немає можливості виїхати далеко? На Мальдіви, на Балі, на остров Родос. Да, майже всі угорці в цьому році відпочивають або в Греції, або в Турції. Ну, Хорватія – це вже взагалі стандартне місце для відпочинку. Ну, а ми ж не угорці. Ну, наполовину, ну, частково хтось угорець, а хтось українці. Тому через те ми відпочиваємо вдома. На сьогоднішній вечір у нас ось такі машини киця. І ось наша супершвидка машина. То куди вона нас привезе, туди ми і поїдемо з вами. Ну, це я, звісно, жартую, але на сьогоднішній вечір у мене такий транспорт, тому що я діжурю з дитиною. Поки чоловік на кухні. Ну, чим вам не екскурсія? Ну, ну, цікаво, дивіться, ми знайшли навіть лева, наче в сафарі. Дивіться, лев. О, рррр. Рррр.
Дякую за те, що були сьогодні з нами у затінку та з морозивом. Дякую за вашу підтримку та коментарі. Головне насолоджуватися моментом. Нехай для вас будуть завжди цікаві, щасливі моменти життя. До зустрічі на каналі ANROSTUDIO. Не перемикайтеся, далі буде цікавіше.